Вітаю, друзі! <clears throat> Розглянемо з вами сьогодні першу монетку 2025 року. До речі, за доставку її Укрпоштою я заплатив 45 гривень. Кому цікаво, можу розповісти, як це зробити. Значить, пам'ятна монета Служба зовнішньої розвідки України присвячена провідній складовій сил безпеки і оборони України. Служба зовнішньої розвідки України СЗРУ забезпечує добування інформації для ухвалення стратегічних рішень у зовнішньополітичній, економічній, військово-технічній, науково-технічній, інформаційній, екологічній та кібербезпековій сферах, сприяючи зміцненню національної безпеки та суверенітету держави. Пам'ятна монета підкреслює важливість Служби зовнішньої розвідки України та її внесок у захист національних інтересів. Монету було введено Національним банком України в обіг 23 січня 2025 року. Номінал монета має 5 гривень. Виготовлена вона з нейзильберу масою 16,54 грами. Діаметр має 35 мм. Тираж 75 тисяч примірників. В сувенірному пакуванні. Сувенірку потім ми розглянемо. Так, давайте перейдемо до розгляду <clears throat> аверсу. Зараз візьмемо фокус. Ой. Так. Ось так, наче. Чи краще, щоб отак світило. Ні, мабуть, отак, в чорних тонах. Мені здається, що краще. Значить, друзі, на аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб України – тризуб. По периметру кола азбукою Морзе закодовано перші три слова назви відомства, яку продубльовано в нижній частині – Служба зовнішньої розвідки України. У центрі монети зображено хрест, який є основним елементом нової символіки та відомчих заохочувальних відзнак Служби зовнішньої розвідки України. У центрі хреста знак княжої держави Володимира Великого – тризуб, обрамлений гаслом служби латиницею «Omnia Vincit Veritas» – «Істина перемагає все». Контури мапи з континентами навколо центру символізують просторовий розмах розвідувальної діяльності служби. У нижній лівій частині монети зазначено логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України, номінал 5 і графічний символ гривні. У правій нижній частині напис «Україна» і рік карбування монети 2025. Ось така монета.
Переходимо до розгляду реверсу. До речі, мапа тут є, а України я не бачу. Південна, Північна Америка, Гренландія, кусок Африки, кусок Європи. А, і тут кусок Африки. А, десь. Ні, десь є. Україна, мабуть. Україна десь у нас, десь ось тут, мабуть, Чорне море. Ось це Каспій. Ось це Чорне, а ось тут це Середземне. Є. Так, а ви бачите Україну? Зараз я наближу. Так, переходимо до реверсу монети. Так. Ось такий монета має реверс. На реверсі монети зображено стилізований тризуб, навколо якого цифрами зашифровані слова одного з відомих українських політичних діячів. Для кодування використано шрифт Української повстанської армії та кодове слово, обране Службою зовнішньої розвідки України. З дня введення в обіг пам'ятної монети Служби зовнішньої розвідки України оголошено конкурс серед фахівців із дешифрування. Протягом визначеного періоду вони матимуть змогу розшифрувати закодоване посилання. Текст розшифрованого повідомлення буде опубліковано в описі монети через 6 місяців з дати введення в обіг. З умовами, термінами проведення конкурсу та його результатами можна буде ознайомитися на офіційному сайті Служби зовнішньої розвідки України. Ось така інформація. Давайте ще глянемо на буклет. Зараз треба трошки повернути назад. Ось в такому буклеті монета йде. Прийшла мені поштою. Служба зовнішньої розвідки України. The Foreign Intelligence Service of Ukraine. Її логотип, QR-код, це посилання на дешифрування, на інформацію про конкурс з дешифрування символів.
закодованого тексту. Так, тут у нас технічна характеристика українською та англійською мовами. Написи тут. І тут QR-код, і магнітний, цей, і штрих-код, що хоч, коротше. Отака, друзі, <clears throat> була монетка на огляді. Гадаю, ви вже теж почали отримувати їх. Тож дякую всім за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Слава Україні! Слава Збройним силам України!